Доброго вечора. Далі ми пробуємо працювати вечором. Так, тут ми вже були встановлювали вчора корпус. Нам ще, певно, бракує одної рамки, правда? Встановили корпус, бо вона вже помалесенько пішла до гори. От. Як не як, прийшлось нам дійти до того моменту, що ми почали працювати вечорами. Так, нижні.
Нижній повний.
Так, нижні повні і вони всі на гофману. Там би не мало бути проблем. Тут нам одної рамки буде бракувало.
Тримаю.
Ні, не всунути. Так що вони менше болтались при перевозці. Зафіксовуємо рамки для того, щоб, для того, щоб вони не совувались і менше били бджолу. Зараз там далі платформу доробляють хлопці. От, і в принципі все, майже вулики готові. Я шукаю цей.
Один. Про.
Давай, продовжуй, потім виріжу.
Вже записуємо.
М?
Вже записуємо.
Який молодець. От, е- закриваємо пленкою.
Дякую.
Легесенько степлером пістолетом проходимо, так щоб сильно не губити бджолу. Не знаю, виїжджаємо перший раз, тому будемо дивитися по різних варіантах, що нам підходить, як нам підходить. Ну отак. Працюємо помалесенько. Хлопці там доробляють. Що докручують, теж мають свої моменти. Ми закриваємо льотки, закриваємо верхню кришку. Маємо ще декілька вуликів перейти. Частина вже на платформі, але є деякі нюанси і певне, що вже почали жерти. Або я себе дуже настрашив, бо ще вночі не працював. Може бути різне. Так, ну, бджолки літають. Є моменти різні. Бувають агресивні, бувають не агресивні. Ці точно мені не подобались ніколи. Чомусь не ніжнуваті. Дуже ніжні. Чуть-чуть потиснув і вже все, залазити не залазити. О, зачепили з одна. Ну нічого. Бля. Так, то є, то є. Ще два вулика готових. В принципі, ми там далі. Біжимо, біжимо і працюємо.